ви бажаєте, ви почули, якщо ви бажаєте всі, тут є заготовителі взагалі?
Є, є.
Нема? Є. Скільки їх тут? Якщо ви не домовитесь, правильно сказано, якщо ви це все не організуєте збір молока в одну, в одну йомкость, як кажуть, тоді не буде у вас ціни нічого не буде. Зрозуміли? А то що... Е...
Ні, Петрович, я вибачаю ще вопрос. Шановні, але я вам хочу сказати, що ви запам'ятали. Не один суб'єкт господарювання, не один завод не дасть можливість просто так заробити гроші. Він, якщо вам дасть гроші зароблені за якусь проведену роботу, наприклад, збір молока в кооперативі, він автоматично поставить перед всіма вами відповідальність за те молоко перед кооперативом, за яке молоко він зібрав.
Як?
І я вам що хочу нагадати, що забувайте про ті времена, коли ви мали, як молокоздавачі, можливість проколювати своїх корів перед сезоном від мотилиць антибіотиками, лікувати, коли хотіли, коли не хотіли. Бо тому що коли буде созданий кооператив, голова кооперативу і сам кооператив буде нести відповідальність за ціле молоко в боці. А якщо тютя Люда проколола сьогодні від мотилиць корову і нікому це не сказала сама, і зляла молоко в загальну ємкість молока, і воно цим молоком спортом, антибіотиками, все загальне молоко, то відповідальність буде нести кооператив.
Ну да, не можна здавати. Ну да, все виконано.
Да, це ризиковано. Відповідальність нести ніхто не хоче, а гроші заробляти хочуть всі.
Треба просто совість і чесно.
От коли буде отака співпраця загальна переробних підприємств, представників громади як кооперативів, тоді переробні підприємства готові будуть, я відповідаю за ці слова, заплатити
Чесно.
А де такі зараз є підприємство?
гроші.
Поїхати поліквідувати
Бердичівський район є, в Бердичівському районі є создані кооперативи, в Романівському районі є создані кооперативи, які успішно працюють і зароблені гроші, наприклад, в кооперативах при заробленні на молоко витрачають гроші на закупку техніки, тракторів, водопостачання, культурних пасовищ. Це є, це є нормальна практика, вона існує в природі. Хтось, хтось просто так нічого не дасть.
Так, Віктор, все. Значить, шановні, шановна громада, у нас, давайте будемо завершувати, я думаю.
Може, цього кооператив, може, і той.
Люди вже уходять, втомилися, наговорилися, зрозуміло, питань дуже багато. Є в нас служби пенсійний, і соцзахист, е, міліція ж мала відчитатись
А, до речі, якраз і міліція, можна одну хвилиночку ще?
да, працівники міліції, і земельники є.
Бо ми піднімали питання самогоноваріння, точки. Віктор Іванович, ми приходили до вас, громада приходила, це жителі села Іванківці, села Стрижівка, тому що це наболіле питання. Оці точки самогоноваріння, їх треба було знищити. Ось є представники міліції, де є вже результати.
Давайте ми їм надамо слово.
Так, то можна, хай він скаже, як цей, да. Рома, скажи, будь ласка.
Ігор Петрович, нас у вас є просьба. Ви вже у нас присутствуєте.
Да.
Рішіть сьогодні з тим ставком і поможіть нам, щоб я не ходив там, не ховався, не міліціонерні машини, а щоб я поїхав на суд.
Да.
Ну то приїжджайте, дивіться, є, що ви забороняєте робити?
Це мало йому лінь.
Оце сьогодні ви щите, є громада, є люди, ви щите, Віктор Іванович тягнув на вас на десять років. Ви нам служите.
Значить, дивіться, є, є орендар. Він каже, що він бере двадцять гривень. Так? двадцять гривень.
Була встановлена така плата.
Можливо, і меншу ціну
Менше зовсім хай не бере.
Платити рибу.
Пенсіонерам безплатно.
А?
Пенсіонерам безплатно.
А, пенсіонерам безплатно, дітям безплатно.
Чорну рибу ніхто не платить. Хто її писав? Я писав, я мов і київський є в Одесі. Чого це таке?
Ну, дивіться.
Чорну рибу ніхто не платить. Так виловіть там двадцять п'ять рублів за нашу руку, тому що двадцять п'ять рублів.
Володя, Володя,
Дивіться, це кошти.
За що
Володя.
Це кошти все-таки, ну, давайте так, це бюджет сільської ради. Так, вам, вам безплатно, вам безплатно, вам безплатно.
Да, да, да.
Люди, дайте виступити, людина стоїть, підождіть, дайте хай людина виступить.
Так. Так, дайте. Боже, я...
Валя, подзвони дзвоник.
Так, дайте можливість.
Шановні, шановні, Валя, слухай, пожалуйста. Шановні, шановні жителі села е, Стрижівка, Іванківці, Старий Любар. Е, я думаю, що сьогодні ми зібралися не тільки, е, скажімо, послухати, хто з району приїхав. Ми зібралися для того, щоб висказати свої думки. Мені так склалося, що я у вас була торік всю пору, теж хвора в цьому клубі сиділа. Я у вас була на е, сесії сільської ради в травні місяці, коли розглядали питання використання коштів і знову на цьому. Якщо ми вже підняли нашу дільничну, яку ми поставили запитання, то давайте ми його вислухаємо.
Да. Да.
Перший момент. Другий момент. Ну, мені абсолютно не зрозуміло, бо я вважаю, що ми зараз в певній мірі повторяємо одне й те саме. Ми до кінця не послухали умов договору, який сьогодні є. Я просто після того, ну я ж вас не перебивала. Ну вислухайте мене, будь ласка. Будь ласка. Я такий самий житель Любара, як і ви, я маю право на слово. Я просто пропоную, хай наші дільничні дасть нам відповідь на запитання, Другий момент. Сьогодні ви встановили питання по е, термін по землі до першого квітня, так? Третій момент сьогодні піднімався по ставку. Ми будемо говорити двадцять разів одне й те саме. Давайте ми з вами, так само, як до першого квітня, встановили термін по землі. Сільська рада прийме ваші зауваження по ставку. І не може бути сесія, так як ви кажете, відкрита, тому що на сесії вже повинно бути винесено, проговорене на постійній комісії депутатській проект рішення. Я пропоную, щоб оці договори, як ось які є по оренді ставка, вивісили сільській раді для загального ознайомлення, і щоб ми двадцять разів одне й те саме не повторяли. Тут у нас іде. Мені я не можу казати, що він виконується договір чи не виконується, але я особисто в договорі бачу, що сьогодні йде безплатно для дітей і для пенсіонерів, що безплатно йде ловля. Ну дайте, дайте, я скажу. Йде тут в договорі безплатно вихідні дні. Йде в договорі додаткова умова, за яку я не розумію, що ви, якщо воно є, то його треба казати.
Угу. Вже казати.
Йде в договорі, що його зобов'язано обладнати ігровий майданчик. Якщо умови договору не виконуються, тоді можна ставити при розірвання.
Да.
Але його ж ніхто не читав, і ми не знаємо конкретно, ми кажемо, ну не буде один, буде громада орендувати. Я нічого не маю, в кожному селі по-своєму. Але, але є нюанси, які я хотіла, щоб ми до них підходили зважено. Тому хай наш дільничний доповість, і ми приймемо по тому всьому, хоча це рішення не правомочне, бо в нас тут немає дійсно представлено всієї громади. Але основні моменти, які після цього сходу ми повинні з вами вирішити, давайте ми вирішимо. Будь ласка.
Да. Да. Ром, по, по цих.
Стосовно,
Так, тихо, увага.
Давайте ми його послухаємо.
стосовно цього питання минулого разу я вже доповідав і зазначав, що в період дві тисячі чотирнадцятого року на території Стрижівської сільської ради було зафіксовано три таких факти.
Це хай, ну зніми дідушку цього що. Так, тихіше, люди, так.
Дві особи було притягнуто до відповідальності і накладено штраф. На третя, наскільки я знаю, суд прийняв рішення накласти попередження. По одному із цих фактів була, надійшла скарга особисто до мене, і як по цій скарзі було прийнято рішення, і ви бачите, що воно з результатами. Також хочу доповнити, що особливу ініціативу проявила Валентина Петрівна, і вона мені в цьому допомагала. Оскільки ви знаєте, ми цим питанням займалися, і воно пройшло не безрезультатно. Але разом з тим, якщо є такі прояви, потрібно звертатися і спільно над цим працювати питанням.
Будуть такі, будемо фіксувати, виявляти і притягувати осіб до відповідальності. Але разом з тим кожна людина і громадянин повинен розуміти, що про наслідки цього перед тим, коли він починає цим займатися, і вже безпосередньо про накладене потім на нього покарання.
Да.
Якщо кожен буде розуміти про це, то думаємо, що воно буде мінятися.
Да.
Але ті люди, які не розуміють цього і продовжують цим займатися, будь ласка, інформуйте мене, допомагайте і будемо цим питанням і будемо приймати по цьому рішення. Осторонь від цього ніхто ніколи не стояв і не стоїть.
Угу.
Це також в моїх інтересах.
Ну да.
Якщо є запитання?
Скажіть.